Байден так Байден, поїхали. Байден має надзвичайно довгу лінію життя, яка заходить майже на холм Луни. А це, в свою чергу, збільшує холм Венери. І це все говорить про великий життєвий потенціал на старості літ. Так, судячи по лінії життя, Байден в дитинстві часто хворів, і всі рішення за нього приймали батьки до досить дорослого віку. Так, далі по лінії життя видно, що десь так після сорока двох до ближче до сорока п'яти років щось сталося в житті Байдена, і його життя буквально перемінилося на до і після. При цьому лінія життя різко трошки міняє свій напрямок. Ми бачимо ось цю точку, і звідси виходить вертикальна лінія судьби. Судячи із лінії серця, Байден є непоганий сім'янин. Він людина така ем, пристосованець, як то кажуть. Лінія голови в нього падаюча, так що він більше літератор, чим математик. Далі в Байдена чітко виражена лінія інтуїції. Так, якихось специфічних знаків смерті не видно. Життєвий потенціал непоганий, тому не дивно, що дана людина дожила до таких літ. Якось так. Більшу характеристику не можна сказати по цих фотографіях.